В цьому відео я опинюсь посеред синього льодовитого океану. Моя задача – вибратись і встигнути на побачення з дівчиною. Але є одне але. Торкатись синього кольору заборонено. Вода, лід, сині квіти і навіть синє ліжко. Все вбиває. Дивись відео до кінця і дізнаєшся, чи зможемо ми вибратись з цієї пастки. А також давайте перевіримо, якщо ви з України, прямо зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Так я зможу побачити, скільки людей дивиться моє відео саме з України. Приємного перегляду! Капець, кавун, і що нам робити?
Так, ну слухай, ну як ти бачиш, нам тут треба виживати, але я навіть не знаю як. Одне дерево тут всього є.
Я теж не знаю, як вижити в цьому світі. Капець, кавун. Мені здається, ми тут застрягли реально назавжди. Але я бачу село. Але нам до нього ще потрібно добратись.
О.
І як нам це зробити? Тому що...
Так просто йди.
Ну, думаєш, спрацює?
Ну а чому ні, дивись.
Ех.
І хопана, і. Що це було?
Зрозуміло. Ні, не торкайся синього. Капець, друзі, це Майнкрафт, в якому нам не можна торкатись жодних синіх предметів. Слухай, а з водою також працює? Вода ж це не предмет, а ну-ка.
А, перевір. Перевіряй.
Зрозуміло. Навіть цей синенький цвіточок не можна тронути.
А ну-ка. <laughs> Ні, ніяк не працює.
А ну-ка, ага. Ну да. Капець, кавуни, як нам дібратись? А, ще одне село, чуєш?
О, нормально, так човен можна скрафтити, слухай, геніальна ідея, мені здається.
Ну, так, до речі, чому би і ні? Реально, давай спробуй.
Опа!
Ага, понятно.
<laughs> Що таке?
Капець, срані квіти, а?
Об що в цей раз? А, ну зрозуміло.
А ну-ка, зараз перевіримо. Так, зараз. <laughs>
А чому я?
Нормально, Так, добувай дерево, слухай, в мене немає твоїх речей, відстань від мене, ти знову дівчина в цій серії, а капець.
Це як? А де мої речі? На тобі, у воду, у воду, у воду пішов. На тобі, на тобі.
Ти мене наштовхав на синю квітку.
Так, об квітку його вдарив.
Так, давай тут не цей, не сваритись, давай просто добудемо дерево, скрафтимо човен і попробуємо через човен спробувати дістатись до цих...
Давай, ой. Та холодно вже, холодно мені, уявляєш собі, холодно.
Капець, кавун, ти замерз.
Я в курсі.
Значить, зрозуміло, кавун, навіть ось цю квіточку таку, знаєш, красивеньку волошку ми не можемо торкатись, <laughs> капець.
Ага. Та в мене верстак був в руці, ти що, знущаєшся?
Ай, відстань, відстань!
Пішов звідси. Пішов звідси.
Тихо! Ти бачив, де верстак лежить?
А, ну молодець, так це твоя провина, розумієш, твоя провина, зараз взагалі дерева не залишиться через твої ігри.
Реально, нам потрібно дуже обережно з цим бути, тому що любий не дуже обережний рух, і все, і ми тут з тобою назавжди. А в мене стільки планів. В мене сьогодні, між прочим, побачення з красивою дівчиною. Мені не можна тут лишатись, розумієш, а?
<laughs> А ти думаєш, мені можна?
Так, дивись.
Давай, давай вже ж скоріше крафтити човен.
Верстак я скрафтив. Давай, докрафти човен.
Так, давай сюди деревце моє до кавуна, чому так довго?
Ой, ти мене щось дістав вже, якийсь ти дуже довгий.
Ой, нарешті, так. Та знову ти!
<laughs> Та почекай, я зараз не скрафчу, предметів немає.
Так, зараз залишишся без речей! Я ж тобі казав, не роби цього. Навіщо ти це робиш? Зараз взагалі нічого не залишиться.
Капець там було. <laughs> Да, відстань, Все, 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 давай дружити, реально.
звідси.
О, дошки.
Та все вже було 10 разів. О, дошки, та давай вже крафти.
Так, все, дивись, в мене вже є один човен. Як ти вважаєш, чи зможемо ми... Не трогай, викинь каку.
Ага. Зможем, зможем!
Та викинь! Та все, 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 все.
<laughs> Пішов звідси, пішов звідси.
Тихесенько, ні.
Так, це мій човен.
Так, чекай, чекай. Ти що, блін, ти впав з човна, капець.
А ти що? Ауч! Так, обережно.
Ти падаєш з човна. Мені здається, це проблема в тому, що коли ми сідаємо на човен, човен промерзає, знаєш, і нам потрібно якось, ну, або ось так, наприклад.
Ага. Так.
<laughs> Капець, так, я візьму зараз ще ось ці...
Можна блоки ставити.
Та як? Почекай, а як...
Опа! <laughs> Пішов звідси.
<laughs> Капець, як нам дошки дістати, кавун?
А навіщо дошки? Можна землею добувати просто її все.
Мені здається, можна якось попробувати човен виштовхати на воду, і там вже ми зможемо з тобою поплити.
А можна просто зламати лід і все. Не думав про це?
Ну, реально. Слухай, а я перевірив, вода то теж не працює чи працює? Ай!
Працює, ти вже перевіряв. Та що ж ти будеш робити? Скільки можна вже битися? Мені здається, що це твоя взагалі улюблена справа.
Так, давай обережненько човен поставимо на воду. І мені здається, тоді у нас реально все з тобою вийде. Головне не торкнутись ні одного блоку.
Ось так треба робити.
Так, давай допомагай мені тут, а?
Та це ти мені допомагай, це я тут вже майже все зробив.
Опа, човен на воді. О! Кавун, я плаваю! Ха-ха! Дивись, давай.
Давай.
Давай прорубай мені тут шлях, кавун.
Давай вже. Давай вже, швидше, швидше, давай, бачиш, я тут лід ламаю.
Ах, я поняв, що можна... Можна реально добути цю землю і вже доскакати до води. І потім в нас все з тобою вийде, тому що ми поставимо човен і будемо плисти.
Так я знаю. Я це і роблю.
Тільки одне питання, як нам забрати ось ці дошки? Тому що мені здається, дошки реально дуже... Опа. <laughs> Дуже важливі в цьому світі.
Так в селі можна знайти дошки, в селі.
А, ну реально, так, почекай, ми все зробили, дивись, ми прорубасили шлях свого човна.
Ауч!
О, <laughs> ти що, впав?
Боляче, це було боляче. Тобі смішно?
Капець, вона замерзає, вода, чуєш? Давай стрибай, допомагай, вода замерзає.
Тобі смішно? Тобі смішно?
Сідай в човен скоріш, кавун.
Добре, добре, зараз стрибну ось таким чином.
Так, погнали, кавун! Вода замерзає, нам потрібно скоріш звідси випливати, жесть.
Холодно, я тобі вже про це півгодини кажу, а далі що робити?
Так, диви, що я знайшов. Я знайшов іглу. Тільки тепер потрібно дуже обережно сюди висадитись і подивитись. Так, а можна пришвартуватись і от сюди. Так, давай, обережно до мене сюди.
Ага, давай.
Хопа, перестрибуємо.
Так, давай. І хопа!
І... Ти що, впав?
<laughs> Зараз доберуся до тебе на човні ще одному.
Капець, давай там крафти новий човен, добувай.
Шлях є.
А я поки подивлюсь, що у нас є. У нас є тут ліжко, до речі, ліжко ми з тобою заберемо. Верстачок, смолоскип. А чи є у нас секретна кімната? О, Секретна кавун.
Що там? Що ти знайшов вже?
Секретну кімнату знайшов.
Що, серйозно?
Ну так, але є невеличка проблемка.
Яка?
Ну, ходи сюди до мене, побачиш. Мені здається, ми в цю секретну кімнату ніяк не доберемось, тільки якщо придумаємо якийсь спосіб.
Так почекай. Так, зараз, зараз все кавун вигадає. Так, де ти там? О, твій човен.
Ну давай, давай, я вже тут іду.
Так, човен треба зламати тут твій.
Давай пливи сюди, капець ти. На тобі.
Так, обережненько, так.
О, о, пришвартував.
Не заважати, не заважати кавуну. І опана, так.
Давай.
Ага, і що там?
Ну, якби секретна кімната затоплена.
Ого! Так, угу.
Але, можливо, ми можемо пробратись ось...
У воді.
Так теж не можемо, да?
Там теж вода, слухай, так там купа води, ми її вже ніяк не приберемо. Ну, серйозно, неможливо. Бачиш?
Капець, блін. Ну, добре, погнали звідси на човнах тоді назад. Пригай до мене.
Так, давай сідаємо.
А, ти там? <laughs> Ха-ха. Добре.
А я вже сам.
І погнали, де наше село? О, я бачу село, нам наліво.
Ти впевнений? Ну добре, давай.
Тільки у нас проблемка з тобою.
На тобі. <laughs> Яка?
Ти що? Ти що? Ти де? Кавун! О, здорово.
Та я ось.
<laughs> Ти знову дівчина.
Ти що? Так, слухай, та як я знову можу бути дівчиною, коли я кавун?
А! Я торкнувся льоду. Слухай, я придумав тут трішки невеличкий лайфхак, і мені здається, він мені допоможе в тому, щоб переміщатись по льоду.
Блоки просто ставити і все?
Ну так, але спочатку їх потрібно швидесенько добути, і для цього ми можемо скрафтити лопату.
Ну, звичайно, землю треба добувати, а я тут вже до села прямую.
О, ти вже в селі майже? Капець, кавун, почекай мене, там саме цікаве, мені здається, буде.
Ну, майже. Ні, зараз я все заберу собі, а тобі скажу, що нічого не було, і все.
Так, лопата є, можна й добути трішки блоків. Я не знаю, чого ми з самого початку про це не додумались, але кавун, мені здається, це реально непогана тактика.
Так я робив таке, я серйозно кажу, я робив таке.
О, капець, там зомбі торчить.
Так, сюди човник і запригуємо, і я вже в селі.
Кавун, почекай!
Опа. Так, ого, це все мені?
Я йду до тебе!
Ой, дякую, дякую.
Так.
Ні, більше зі мною нікого немає, тільки я один. Так, тому віддавайте все мені.
Все, я пливу, кавун, пливу!
Віддавайте мені все. Ой, це мені?
Та почекай ти, блін, капець.
Та ну ви що, знущаєтесь? Там в мене вже не лізе, ви чого?
А як ти добро... А, ти ось тут пропливав. Головне Оу-оу-оу!
Ага.
Ніфіга тут!
І це мені? Та ну, ого.
Так, кавун, я знайшов твій човен!
Я в шоці. Я в шоці просто.
Пришвартовуюсь. Опа! І все, сюди.
Так, ой, вставайте!
Капець, ми в селі. Так, що тут розказуй, показуй, а? Хто тут?
Ну, всі сплять, я тут намагаюся всіх будити, для цього треба зламати ліжко, якщо що.
Ага, добре, добре, зараз ми це все зробимо.
Будеш тепер знати.
Аго, прокидай. А тут є залізний голем?
А, я його поки що не бачив, так, не бачу поки що його, на жаль.
Алло, прокидаємось. Капець, кавун, ти реально за... Ти чого жителей трогаєш?
На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, пішов з мого села!
А почекай, а він вміє плавати? А він вміє плавати, уявляєш собі?
Так, а ти вмієш плавати?
О, мені здається, йому хана.
Перевіримо?
О, <laughs> ніфіга!
Та ні, ого, Геній!
Ти бачив це?
Ти куди пішов? Я ще з тобою не побалакав, знову у воду давай.
Та все, тихесенько.
<laughs> Це мої друзі.
Я бачу, як ти з друзями. Ось так ти з друзями.
Пішов звідси!
<laughs> Все, стоп! Стоп!
Ха-ха-ха, ні.
До речі, обов'язково ти. Да, ти. Ох, поспи на ліжку. Тому що якщо ти не поспиш, ти знову будеш з'являтись на тому острові, кавун.
А, добре, зараз зробимо це.
Да, давай, де я ще не був? А я не був в цих О!
Так.
О!
Вийди з ліжка.
Голем! Чуєш, я бачу голема!
Так, та я сплю, не заважай мені.
А! Це фейковий голем був, чуєш?
Ха-ха.
Капець! Друзі, ви бачили цей фейл? Ти уявляєш собі, я просто пішов до голема, а за його спиною ховався кріпер.
Так. О, це він правильно зробив.
О, здорово.
Ось, я теж бачу кріпера.
А!
Ауч!
Ти що наробив, кавун, капець?
<laughs> Ти що наробив?
Як мені тепер обережненько тут пройти? О, дякую.
Поспи!
<laughs> Капець, нам потрібно цього голема Хто в нього стрільнув?
Це хто його вдарив?
Це ти його вдарив чи що?
А чому він за мною йде?
Так, почекай, нам потрібно обов'язково зараз крафтити якусь...
Так. А!
Що?
Він мене б'є.
Так ховайся в будинок, що ти тут бігаєш?
Побий його. Так побий його. Ти що, знущаєшся наді мною? Побий його, я кажу тобі.
Так в мене немає ні одного жодного предмету якогось, яким я можу його загасити.
Та рукою його бий.
В мене тільки картопля і яблуки.
Рукою давай. Рукою, рукою кажу тобі, рукою.
Ща дай мені зробити хоча б один меч, а? Так, меч є, блоки є, тому голем...
Так.
А де голем? Давай веди його сюди!
А я сховався від нього, так.
Сюди його веди!
А, слухай, ну він мене зараз поб'є, давай роби вже щось.
Капець, да почекай ти! Кавун там скелет!
А, я тут скелети, тут голем.
Кавун! Так, так, так.
А, так, я сховаюся поки що в будинку.
А де він? А, я його бачу, капець, я на будинку!
Опа. Фух.
Я на даху! На даху я!
А що там робиш?
А!
Так, селянин, вставай, це моє ліжко взагалі-то.
Капець, я чуть не вбився.
А що там робиш?
Так, я зараз голема буду гасити. Давай до мене сюди.
А, давай, туди його.
Так, бам! А він мене дістане так чи не дістане, як думаєш?
О! Так, а якщо... Ні, ось так можна...
А, дістане! Здоров, житель.
<laughs>
Кавун, що в тебе там? В тебе там мій меч, я бачив.
Я речі підібрав! Ого, речі підібрав, круто.
Давай мені щось.
Так, ага, так. <laughs> Обов'язково, скажімо так.
Угу.
Що ти хочеш від мене? <laughs> Що ти хочеш?
Дай речі, будь ласка. Дай хоча б човен!
Так, на тобі. Ого, яблук тут! Нічого собі яблук! Ого!
Ну добре, картопельки зберу.
Завжди хотів стільки яблук собі. Так, а в мене меч є. Так, а ну якщо зараз вдарити тебе.
Ой, вибач, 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 я випадково, чесно, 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 чесно.
На тобі, на тобі!
Іди сюди, в Юзефа.
Випадково він, ти чого? Навіщо?
В камінь, ножиці, папір зіграємо, хочеш?
Ну давай, давай, зіграємо.
Давай, сюди підійди прям.
Я чемпіон цієї гри.
Так, камінь, давай, махай рукою, так, камінь, ножиці, папір.
Ні, мені тут нормально, давай. Так. Ага, так, і папір.
<laughs> Ні. Та що ти тут спиш, житель, а? Так, кавун, нам потрібно якось розвиватись і просуватись далі.
Так, просуватись далі. А що ти пропонуєш робити?
Я пропоную не фігньою.
Ого, медвідя помітив. Ого.
О!
Це казка, це казка.
Я таку ідею придумав, чуєш?
Що там за ідея?
Тільки є одна проблемка. Як нам дістати сідло, щоб на коні пересуватись? Ми ж можемо на коняках пересуватись, чуєш?
О, точно. Точно, точно, це геніальна ідея. Так, я медведя вбив, але з нього нічого не випало, на жаль.
Ти думав, що з медведя Ти випав зі світу?
Ой. А де мої речі? Де мої речі?
Капець тут ведмедів, кавун, ти бачив, а?
Так, бачив, я вже одного знищив, я вже казав про це.
Це реально якось дуже дивно, що тут крім медведів нікого немає. О, скриня, а якась велика скриня, чуєш?
Що там за велика скриня?
І книга з пером є, чуєш?
Що там всередині? О, там це... Так це моя скриня, я там щось писав. А ну зараз до тебе треба підійти, тому що мою скриню зараз ще вкраде.
Ану, підійди давай. Капець, книга з пером. А що ти тут писав, розказуй, а?
Так, а ну-ка.
Та я перо з книгою забрав, що ти там шукаєш?
А що? Це все, що тут було, і все? А ну, віддай мені, я там з'їм її.
Да, і все.
Давай сюди.
Та ні, відстань, да я хоч почитаю, на світло вийду, а?
Давай, читай.
Так, скриня бажань. О, чуєш, скриня бажань, уявляєш собі?
О, давай, що там написано?
Поставте лайк і загадайте, що ви хочете. А, ти думаєш, ти знову замерз?
Так.
Капець. Ти думаєш, це спрацює, ні?
Ну, я думаю, що можливо і спрацює. Треба просто спробувати, і все, тоді дізнаєшся.
Ну добре, друзі, давайте спробуємо, чому би і ні, ми в будь-якому випадку нічого не потеряємо. Тому, Кавун, давай разом з тобою і зі всіма глядачами загадаємо... Що? Загадаємо сідло.
О, ну давай, загадуємо сідло.
Так, тоді реально нам потрібно загадати, що ми бажаємо. Це сідло, звичайно, а краще цілих два. І обов'язково потрібно поставити лайк. Тому прямо зараз, друзі, будь ласочка, поставте лайк і разом з нами напишіть в коментарях, що ми хочемо сідло. І можливо це реально спрацює, як ти вважаєш, а?
Ну, слухай, ну, можливо, і спрацює. Я думаю, що якщо це написав, знаєш, якийсь чарівник, тоді повинно спрацювати.
Ну так, давай подивимось. Оу, є! Чуєш, спрацювало, Кавун, уявляєш собі?
Що ти? Що ти там? Що ти там? Ти де?
Я знайшов сідло! Два навіть!
О, давай мені сюди два одразу, мені ж два треба. Давай, давай.
Так, ходи сюди, друзі. Величезне, величезне вам дякую за вашу підтримку.
Опа.
Це реально спрацювало.
О.
Так, погнали осідлувати, осідлаємо цих вослів.
Опа. Так.
Так, головне не впасти звідси.
Так, йди до кавуна.
Так.
Йди до кавуна.
Так, зайди сюди, а то скинеш мене ще в воду, а? А в тебе лишились яблука, кавун?
Та я вже стільки разів знищувався, що в мене вже їх немає.
А де вони?
Ну, десь у шлунку.
Давай сюди!
<laughs> А де ще вони можуть бути?
Сюди давай! Ей, то сюди йди! Капець, кавун не працює, в тебе нормально все?
А я... Так ти залізь. Ой, та ну знову залазимо.
Та воно мене скине зараз.
Зараз повинно спрацювати. Та мене також скидує, але через час вже буде працювати. Спробуй. О, бачиш, спрацювало.
А ну-ка, лізь сюди давай.
О, спрацювало.
Сюди лізь!
Так. Опана. О, дивись! Дивись, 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 стоп.
Та я не можу, блін, його вигнати.
А як я знищився?
Що ти, знищився?
А ну стоп, можливо, щось не те зробив? Зараз ще раз.
Так, О! О!
В тебе вийшло?
Я знищився. Капець, кавуни, я загубив всі свої речі. Так, а ну-ка. Опа!
Заліз?
Капець!
Що таке?
Мене знищує. Можливо, це із-за того, що цей чувак дуже близько до льоду. А ну-ка. Опа! Та блін! Це реально неможливо, кавун.
Стоп, а його можна заманити чимось?
О, кавун, я сів, чуєш?
О, давай, давай, давай. І що ти там будеш робити зараз?
Тільки знаєш, що я подумав? У нас же з тобою реально якесь прокляття, те, що ми не можемо ступати на синій колір. І якщо ми зараз з цим конем наступимо на синій колір, то, мені здається, йому теж буде хана.
Та ну, а чому йому буде хана? А ти можеш перевірити, до речі.
Я не хочу, якщо чесно, мені його шкода.
Ми ж сідло загадали, нам це 100% треба зробити, сам розумієш.
Ну, не знаю, що робити.
Так спробуй.
Ну, добре, давай попробуємо. Так, погнали, друзі!
Ха-ха. Полетів, полетів.
Так, а куди ми погнали, а?
Та куди хочеш, можеш одразу наліво чи направо, куди хочеш взагалі.
Так, Ну, давай. О, чуєш, працює, я бігаю!
Обирай, куди тобі.
Я бігаю на коні, уявляєш собі?
О! Ну все, тепер в тебе є, ну, транспорт.
Ха-ха, нормально, так, да. До речі, це твій конь був, якщо що.
І синій колір тобі не завадить. А, я знаю, зараз кину тебе з нього.
Ха-ха, друзі, о, вау! Вау, дивіться, що я можу!
Що там?
Флекшу.
А ну, не можу на дах залізти.
Все, я погнав, коротше, кавун, давай, бувай.
То куди? Добре, в мене яблука все ж таки є.
Бувай. О! Я знайшов корабль, уявляєш собі?
О, почекай, зараз до тебе треба дійти ще.
Давай до мене, тут скриня є. Причому, мені здається, в цій скрині щось дуже... Опа, дуже-дуже важливе. Так, давайте <gasps> О, о, прогрузилось! Мапа скарбів! Так, А, це не мапа скарбів, чуєш?
А що там в тебе?
Це просто звичайна мапа.
А, так це не цікаво.
О, ще одна скриня. А, блін, кавун, я в пастці, випусти! <laughs> Капець, я в пастку попав.
А ну-ка, опа, взлітаємо, підлітаємо на коні.
Так, куди ти там злітаєш, підлітаєш? Ти де, а?
А де ти знаходишся? Ти ж кудись побіг одразу без мене і все, я тепер тебе знайти не можу.
Я тут. О, давай до мене, кавун, а?
А, так, а ми будемо ось так от.
Капець, який красень, а?
Так, звичайно, я такий, хопана.
Так, і куди ми з тобою погонимо тоді?
А, так, слухай, ну це не єдиний човен, я так розумію, тут. Можливо, ще один якийсь є.
Ну, да, можливо. А погнали інше селище знайдемо, яке ми бачили зі спавну. І мені здається, там буде реально щось дуже круте.
О, точно.
Тільки обережно, хопа, опа, перестрибуй лід.
Опа, опа, оце змагання.
Ні в якому разі не впади в воду, тому що нам з тобою буде хана. О! Чуть не впав, чуєш?
Розумію. Так. Та я вже 100 разів ледве не впав. О, медвідь.
Медвідь, здорово.
Вітаю тебе.
<laughs> Він мене не трогає, чуєш, до речі?
Опа, То треба обходити. А мене також, звичайно, хоч я їх і б'ю.
Да, ну такий спосіб пересування реально діючий і прикольний.
О, а, здалося.
Так, а ти бачиш село чи ні?
Та мені здалося, що воно там, але то точно не село, то просто шмат землі.
О! То шмат землі.
Ну, шмат землі, так, але ж не село.
Шмат землі і місяць.
Ти хочеш на землю?
Ні. Мені здається, на ту землю ми можемо попасти через Ось цю частину цього айсберга. Так, все, я погнав, кавун.
Так, а я вже майже на землі.
Я не знаю, як ти там.
Так я вже майже на землі. Ось, дивись.
А, ти туди вирішив перестрибнути. Ну добре, я тоді йду сюди.
Так. Опа.
Капець, там скелетон справжній, так? Не трогайте мене. Так, як сюди забратись, кавун, капець, допоможи, будь ласка.
Ого, це що тут таке? Тут зомбі, павуки.
Що там? Так, опа! О, я перестрибнув, чуєш? Тут кріпери!
А ти де? Ти на землі вже чи що?
Так, я на землі, тут капець якийсь, що це?
О.
Капець! О, а в мене меч є. <laughs> Я десь підібрав твої речі, або свої, не знаю.
Ах ти.
Так, опа, сюди, сюди, капець, допоможи мені, кавун!
Віддаш потім. Та йду, йду, йду.
Тут стільки мобів, ви всі на мене!
А хоча стоп, а як я тобі допоможу? В мене ж навіть меча немає.
Я не знаю,
Слухай, давай там цей сам спробуй з ними позмагатися.
але це жах якийсь. Я думаю, я сюди зараз як сховаюсь. А! А, ти пробрав! Знаєш, де я?
На спавні, напевно, на острові, на якому ми були спочатку відео, чи що?
Ні, не вгадав, я в селі.
А, в селі, ну звичайно.
Кавун, я підпливаю, це було тяжко, але я зміг.
О, давай.
Хух! Все, слава Богу!
Так, а ти мене бачиш чи ні?
Хто? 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 Ні-ні-ні-ні-ні! Капець, тут скелетонів, кавун, допомагай мені, будь ласка, де мої речі? Ти їх підібрав?
Та я знову тебе не бачу. Я знову тебе не бачу, ти де? У мене книга якась є.
А ти їх підібрав чи ні? Ти їх підібрав чи ні?
Які речі?
Ти їх не...
Які речі?
О, а де меч? Карта! А, відстань від мене!
О! Та скільки можна?
Кавун, допоможи, будь ласка, тут реально якийсь супер дикий світ. Так, картопелька. Так, яблуко.
В тебе хоча б там щось є з речей?
Опа! Фух, це було просто. Так, в мене є дерев'яний меч, є дерев'яний дубовий човен і ще один стоїть внизу. Так, давай допомагай мені, капець.
Так, йди сюди, давай! Вдвох, вдвох цього!
Так, око. І що тут, а? О, мій Боня.
Так, йди сюди до мене, хлопчинка.
Це мій Боня. Це мій Боня, кавун!
Так, о. Поїхали, поїхали.
Кавун! Забери свого Боню, ти де його дів?
А мій там, я йду до нього.
А, ну, <gasps> півсердечка, кавун. Зараз як в попець прилетить, я не прийду на побачення. Але, о, ще один скелет, я його помітив.
Та ти вже на побачення не встигнеш.
А, вовк! Я сховався. Вовк, допомагай. Вовк, допомагай! Вовк хорош! Кавун, мені здається, це все-таки не пастка, а це шанс вибратись з цього світу.
Так ми вже і вибралися, бачиш, тут земелька є, я ось шукаю свого коня.
У, капець, друзі, це було реально тяжко. Тому що ж, потрібно, напевно, закінчувати з цим відосом і спішити на побачення, тому що дівчина реально мене відшиє, якщо я візьму і, знаєш, і запізнюсь настільки довго часу, а? Капець, ти десь стільки яблук взяв?
Та ти вже, напевно, і не встиг до неї, тому все.
Я на боню і погнав.
Так. Це мій кінь, це мій кінь!
<laughs> Все, друзі, всім бувайте! Все, я погнав.
Так, всім до побачення.